Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, ось і закінчився клубний чемпіонат світу. Які враження?
Мої особисті враження — це дійство. Треба починати дивитися з матчів плей-офф.
Розумію тебе, а фінал виправдав сподівання?
Принаймні вкотре показав, що американці найкращі в світі у шоу-індустрії.
Так, Майкл Баффер та його запатентоване красень стадіон MetLife. Ну і головний шоумен всієї планети. Тут обійдемось без імен, фото та відео.
Вважаєш підсумок фіналу дещо несподіваний?
Ну, ми з тобою то хоча й дуже обережно ставили якраз на лондонців.
Досвідчений Енріке навіть не стримав емоцій після матчу.
Так, програвати також треба вміти.
У будь-якому випадку це вже історія.
Добре, що в нас наразі? Шахтар переконливо обіграв Ільвес в першому матчі кваліфікації Ліги Європи.
А Динамо отримало не того суперника, якого всі очікували.
А ще плей-офф жіночого Євро.
Так, жінки, на мій погляд, більш прогнозовані.
Ха, добре тобі, що ти ще, скажімо так, не зовсім дорослий. Жінки і прогнозовані.
Та я маю на увазі у футболі. Та ж Іспанія виносить всіх без труднощів.
Але в п'ятницю в чвертьфіналі вони будуть грати з господарками турніру.
Історія протистоянь говорить сама за себе, особливо останні три гри.
Так, але ж домашній турнір. Сподіваюсь, жінки, якщо не прогнозовані, то хоча б більш чутливі і не будуть сильно засмучувати місцевих вболівальникам. Та іспанкам вистачить 2-0 або 3-1, там плюс 3 на Швейцарію дуже непоганий кеф.
А ще тотал менше 4,5. Подивимось, як іспанки будуть давати декілька ліній оборони.
А що по матчу відповіді Шахтаря?
Ну, якщо б це був хокей, були б сумніви. Там Ільвес дійсно в топах.
Згоден, перший матч показав, що рівень команд не можна порівнювати.
Перемога гірників з форою -1. Досить пристойний коефіцієнт.
Окей, ми тут згадували сенсаційних суперників «Динамо», а я тут подивився, в Житомирі взагалі, напевно, здають придбані раніше квитки до Боснії та Герцеговини.
Так, суперсенсація. Борац дуже непогано показав себе у минулому розіграші Ліги конференцій.
Так, подолали етап ліги, в 1/16 здолали Олімпію з Любляни, зупинились лише на стадії 1/8, поступившись віденському Рапіду.
Андорці виграли по грі, завдавши більше ударів у створ воріт.
Це ще більш несподівано. Гадаю, у грі відповіді боснійці віднайдуть свою гру та зможуть принаймні виграти.
То що, житомирянам не поспішати обмінювати квитки?
Подивимось, але ми знов наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо.
Пишіть, чи вам сподобався відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу. Пока-пока!
Пока-пока!